Подивіться у віршик і відшукайте слова, якими описано дії мишки. Що вона робила? Ось так рука. Що робила? Дивіться в книжечку.
Вишивала.
Вишивала. Ще що робила, Аня?
Співала. Співала.
Співала. Ще що робила?
Зажурилася.
Зажурилася, що зробила?
Зрадувала. За.
Так. Ще, Таня?
Втомилася.
Втомилася. Добре. А тепер скажіть, от так руку поставте, скажіть, якою ви уявляєте собі мишку? Якою?
Доброю.
Доброю, ще якою?
Веселою.
Веселою, ще.
Милосердною.
Милосердно, тільки не кричи. Ще.
Трудливою.
Працьовитою, правильно. Скажіть, а чому, коли ви уважно слухали, в кінці було сказано, що таку сорочечку не можна купити за гроші? Ось так. Єгор, будь ласка, Єгор.
Потому, потому що, тому що якщо самому шити, то це найдорожче.
Тому що? Так, тільки на українській мові. Це найдорожче, правильно, те, що ми робимо своїми руками. І мама мишка вишила своїми руками своєму синочку сорочку. А тепер подивіться всі на екран. У віршику зустрілися такі слова. Ми зараз з'ясуємо зміст цих слів. Заздрісно, ніточки і виточки. У другому стовпчику написано не по порядку відповідь. Подивіться. Знак зроблений на будь-якій речі, на будь-якому предметі для відмінності від інших. Зашита з вивороту невелика складочка на одязі. В перекладі на російську мову завістлива, завідна. Давайте подивимось з вами. Перше слово заздрісно. Як ви думаєте, яка відповідь підходить?
Зашита.
Так, ще подумаємо. Думайте уважно.
Я знаю.
Заздрісно – це що значить?
Воробьи когда.
Так. Ось у нас є відповіді. Дивіться, не з тексту, а дивіться, є відповіді у нас.
В перекладі на російську мову.
Отак. Єгор, будь ласка.
В перекладі на російську мову.
Завістлива, завідна, да? Правильно, заздрісно – це завістливо або завідно. А ніточки? Хто скаже, що таке ніточки? Це знак, зроблений на будь-якій речі, або це зашита з вивороту невелика складочка.
Я знаю.
Таня.
Зашита зверху невелика складочка.
Так, а хто інакше думає?
Знак зроблений
Так, ти як думаєш?
Знак. Зашита зашита невелика складочка.
Так, досить.
Зашита
Правильно, ніточка – це знак, зроблений на будь-якій речі. Якщо мама ваша шиє, вона бере крейду і, і показує собі, де прошити їй потрібно. Оце і називається ніточка. А виточки що це таке?
Зашита.
Поліна.
Зашита.
Тихо, Полін.
Це зашита. Це зашита та
Добре, це зашита з вивороту невелика складочка в одязі. А тепер у вас на парті лежать картки. Візьміть картку, покладіть на книжку зверху, не закривайте книжку. І прочитайте перше завдання. Це словникова робота, слова ті, які зустрічаються в тексті. Читаємо.
На пеньочку павутиночка, сріблиночка, заздрісно крильцям ниточка.
Тільки перше завдання. Так. Поліна, будь ласка, прочитай правильно всі слова. Досить.
На пеньочку.
Все, тиш, тиша. Поліна.
На пеньочку.
Перше, все, все прочитаєш. Читай. На пеньочку, далі.
Павутиночка, сріб...
Павутиночка, гарно читай, внятно. Маша, далі.
Ночка.
Все, Поліна. Маша.
Сріблиночка заздрісно
Крильцями. Ниточка. Давайте разом прочитаємо. Три, чотири. На пеньочку, павутиночка, сріблиночка, заздрісно, крильцями виточка.
На пеньочку павутиночка, сріблиночка, заздрісно крильцями ниточка.
А тепер сіли всі рівненько, карточку відклали поки що. І почитаємо з вами луною. Я читаю, ви за мною. У лісочку, очку, очку, на пеньочку, дружно, вишивала сіра мишка, ішка, ішка, для синка свого сорочку.
Очку, очку. Шка, Очку, очку.
Ниточка, сріблиночка,
Очка,
Іночка, іночка, та із павутиночки,
Іночки, іночки.
голочка із голочки, кички, тихої ялиночки.
Очки, Кич, кич.
Добре, сіли. Не дуже дружно ви вимовляли слова, тому я бажаю вам далі працювати дружніше. І так, сіли всі рівненько. І давайте відгадаємо з вами героїв. Маленьке, сіреньке, довгий хвостик має, по підлозі бігає, насіннячко збирає. Аліся, мишка.
Мишка.
Сірий, моторний, на соняшник сів, надзьобався добре і далі полетів. Коля, постав рукавку, будь ласка.
Горобець.
Горобець. Біля грубки гріється, без водички миється. Даша, хто це?
Котик.
Хто це?
Котик.
Котик. Правильно. А як ви думаєте, чому саме цих героїв я взяла для загадок? Чому, Даша?
Тому що вони Тому що там я знаю.
Даша? Даша?
Там казка про Горобця про мишку і лисичку.
І, і кицю. Правильно, тому що казка, про яку ми з вами е, будемо, читаємо на уроці, саме про цих казкових героїв. А тепер е, я оцінюю роботу Даші на одинадцять балів, оцінюю роботу Маші на одинадцять балів. Так, ще гарно у нас Коля працював одинадцять балів і Валера одинадцять балів. А тепер поставте пальчик на початок. На початок казочки. Читаємо ланцюжком. Валера, под...
У лісочку на пеньочку вишивала сіра мишка для синка свого сорочку.
Досить.
Ниточка, сріблиночка та із павутиночки, голочка, голочка із гілочки, тихої ялиночки. Вишивала і співала, бо хороший настрій мала. Горобці злетілися, на пеньочку всілися, на сорочку вишиту заздрісно дивилися.
Аня, по дві строчки ми читаємо. Ілюша, будь ласка.
А коли втомилися, заздрісно дивитися, то взялися весело між собою битися.
Так.
Загубили голочку, розірвали ниточку.
Постирали крильцями ниточки на виточки.
Постирали
Далі, Настя.
ниточки.
Миша
Миша на
зажурилася.
миша зажурилася, заридала гірко.
Далі, Єгор.
А синочку без сорочки заховалась в нірку.
Нірко. Спочатку три строчечки читаєш, а далі по дві.
У лісочку на пеньочку вишивала сіра мишка для синочка свого сорочку.
Далі.
Ниточка сріблиночка
Сріблиночка.
та із павутиночки.
Далі.
Голочка із голочки тихої ялиночки.
Із гілочки.
Вишивала і співала, бо хороший настрій мала. Горобці злетілися, на пеньочку всілися.
На сорочку вишиту заздрісно дивилися.
А коли втомилися, заздрілися,
Заздрісно дивитися. Далі.
то взялися вес, вес, весело між собою битися.
Взялися весело.
Загубили голочку, розірвали ниточку, постирали.
Стоп, дві строчечки.
Постри, пости,
Рали крильцями міточки на виточки.
Іра. Миша.
Миша зажурилася, заридала гірко.
А синочок без сорочки заховався в нірку.
Таня, три строчки.
У лісочку на пеньочку вишивала сіра мишка для синка свого сорочку.
Таня.
Ниточка дрібниночка та із паутиночки.
Голочка із голочки, тихої ялиночки. Вишивала і співала, бо хороший настрій мала. Горобці злетілися, на пеньочку всілися.
І зі мною. На
Сорочку вишиту заздрісно дивилися, а коли втомилися, заздрісно дивилися, то взялися весело між собою битися, загубили голочку, розірвали ниточку, постирали крильцями ниточки на ниточки. Миша зажурилася, заридала гірко, а синочок без сорочки заховався в нірку.
Сіли всі рівненько і подивились всі на екран. Простежте, як змінюється настрій мишки. Продовжіть міркування. Перше. Червоним кольором те, що написано. Спочатку мишка вишивала для синочка весело, тому що. Прочитай, будь ласка, Єгор, ще раз ці слова і додай міркування. Єгор, з екрана читаємо. Спочатку мишка. Спочатку мишка.
Спочатку мишка вишивала для синочка веселу.
Весело, тому що. Чому?
Тому, тому що хотіла вона пораду.
Тихо, тихо. Порадно. Правильно. Хотіла е, радість своєму синочку доставити. Далі. Слідуюче дивимось. Яким настрій став мишки потім? І чому? Червоним кольором написано: настрій мишки став сумний. Тому що, Аня, настрій мишки.
Настрій мишки став сумний, тому що горобці розірвали ниточку.
Ниточку. І загубили голочку.
Загубили голочку.
Добре. Далі, третє дивіться. У кінці казки настрій мишки знов став веселим. Чому? Аліса?
У кінці казки настрій мишки став знову став веселим, тому що вона знайшла нит, ой, іголочку і загубила.
Знову веселий. Зв'язала ниточку і дошила сорочку. Добре. Ілюша одинадцять балів за роботу, що отримує. Єгор одинадцять балів. А тепер подивіться в книжечку. Дивимось книжечку. Знайдіть рядочки, в яких йдеться мова про те, як мишка вишивала сорочку. І зачитайте. Шукаємо, Іра, у книжці.
Весело.
Чш, тихенько. Читай, Ксюша.
Вишивала і співала.
Добре. Ще.
Бо хороший настрій мала.
Тихо, тихо, тихо. Ще.
У лісочку, у лісочку на пеньочку вишивала сіра мишка.
Добре. Так, вишивала і співала для синка свого сорочку вишивала. Добре. Далі подивіться уважно. Скажіть, як можна оцінити вчинок горобців? Як можна оцінити?
Ло.
Подивіться уважно на екран.
Погано.
Чорним кольором написано: я засуджую горобців, тому що. Перше. Я одобрюю вчинок горобців, тому що. За такий вчинок мені соромно, тому що. Отак рука. Відповідаємо. Лера, будь ласка.
За такий вчинок мені соромно, тому що горобці розірвали ниточку і загубили голочку.
Тому що. Добре, хто по-іншому думає? Коля, будь ласка.
То, що вони мішали.
Почни з слів. Ти одобрюєш чи засуджуєш, чи тобі соромно?
Я, я, я засуджую горобців, тому що вони миш...
Засуджуєш.
розірвали і мішали мишки.
Тобто вони не поважали чужу працю, да? Ще, Таня, а ти як думаєш?
Їм дуже соромно.
Їм не соромно, да? А нам за їх вчинок стає соромно. Чому вчить цей вчинок? Чому вчить вчинок? Пожалуйста, Андрій.
Тому що мене вчить цей вчинок, що треба поважати чужу працю.
Поважати чужу працю. Правильно, сіли всі правильно і послухали уважно. У вас є картка. На картці є квадратики, прямокутнички і є твердження. Перше, горобці теж хотіли мати сорочку. Друге, бешкетники заздрили мишеняті і не поважали чужої праці. І третє, горобці хотіли допомогти мишці.
Тоже хотели.
Поставте або галочкою, або плюсиком ту відповідь, яку ви вважаєте правильною. Андрій дуже гарно працював на уроці, сьогодні одинадцять балів отримує, читав гарно, молодець. Одна відповідь повинна бути. Повинна бути одна відповідь. І так, Валер, як ти думаєш, яка відповідь правильна? Перша, друга чи третя?
Бешкетники злі мишенят і не поважали чужу працю.
Так. Добре, сіли всі правильно, тихенько. І Сєва, будь ласка, скажи.
Мишеня хотели Тоже такую сорочку.
Сорочку хотіли таку. Як ти вважаєш?
Без, без, за, заздрили мишеня й не поважали чужу працю.
Бешкетники? Добре, Іра.
Горобці хотіли допомогти мишці.
Так, о, так, ще. Заздрили мишеняті і не поважали чужої праці. І так, подивіться уважно, друга відповідь була правильно.
О,
У кого не так, значить подумаєте і виправите своє твердження. І так, розгляньте всі малюночок. Можна у книжці, можна на екрані. Все, дивимося всі уважно на малюночок. Які фарби переважають на цьому малюночку? Ось так рука, Іра, пожалуйста. Жовті, ще.
Білі.
Білі, ще.
Червоні.
Червоні, красиві.
Красиві. Теплі.
Ми не кажемо красиві.
Сині.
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 Ще теплі.
Теплі.
І так,
Коричневі.
як Маша вже сказала, на ножку постав, будь ласка, як називаються такі фарби в образотворчому мистецтві?
Теплі. Теплі.
Я не зрозуміла.
Холодні.
Холодні? Так, а ти як вважаєш?
Теплі.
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 Теплі. Теплими фарбами ми малюємо весну, літо, осінь можна дофарбувати ще.
Горячі. Горячі.
А холодними ми малюємо зиму. І так, подивіться уважно на малюночок і скажіть, які рядочки автор проілюстрував на цьому малюночку? Які рядочки? Пожалуйста, Валер.
Там, где горобці смотрели на
На те, як мишка вишиває сорочку, правильно.
саро вишиває сорочку.
Який настрій мишки передано на цьому малюночку? Рома.
Веселий.
У нас Рома відповідає. На цьому малюнку, кажи повністю, на цьому малюнку зображений настрій.
На цьому малюнку
Не риса характеру, а настрій.
зображений веселий.
Веселий настрій. Добре. Рома, десять балів, трошечки ти неправильно відповіла на питання, але думка в тебе була правильна. А тепер уявіть, якщо б ви були художники, який малюнок намалювали б ви? Ось так рука. Даша, будь ласка, я б намалювала.
Я, я б намалювала, як горобці деруться.
Так, горобців, які розтопирили крилишки, да, і е, хочуть.
Я б намалювала мишку, яка сидить на пеньочку і вишиває.
Так, ну такий же малюнок і художник нам зобразив. Будь ласка.
Я б намалювала.